У нас ще одна прем'єра від сьогодні і щовівторка та четверга. Дивіться нову рубрику «Культпростір». Ви дізнаєтеся про талановитих українських скульпторів, музикантів, співаків, композиторів. Сьогодні розкажемо про найдорожчого українського художника Анатолія Криволапа.
Кінь. Вечір. Саме ця картина два роки тому на аукціоні в Лондоні пішла з молотка за майже двісті тисяч доларів. Так дорого досі не оцінювали творчість жодного українського художника. Написав картину Анатолій Криволап. Хтось скаже: зроблю таку саму за одну ніч. Він відповість: спробуйте.
Пейзаж, якби жанр, який забутий і е, вичерпаний. Ну, я відчув, що там може щось бути цікаве. І тут мені допомогла та практика абстрактних робіт, яка дала можливість на це подивитися з іншого ракурсу.
Свою техніку він шукав понад п'ятнадцять років. Ту мить, коли знайшов, називає другим днем народження. Те відчуття пам'ятає і досі.
Коли я промалював, проклав цю прокладку, я просто очманів від того, тому що, може, це те, що мені і потрібно. Я прийшов і подивився вранці, мене ще раз так перемолотило, і я відчув, попав.
Криволап віднайшов своє унікальне бачення світу. Його інструмент – це кольори. Лише крізь кілька простих плям митець наче переносить глядача в іншу реальність. Раніше Криволап нікому не показував, як він створює свої картини. Для нас зробив унікальне виключення.
Если взять любую его работу и разобрать на цвета, то, э, я думаю, это будет тяжелая задача, как из этих цветов написать картину, особенно пейзажи. Но не бывает пейзажев, на которых э, синее небо или синяя земля, или красное небо, или красная земля. Криволапу это все удалось.
Юрій Комельков – відомий український галерист та колекціонер. Він давно помітив талант Анатолія Криволапа.
Почему он гений? Потому что гений – это три слагаемых. Первое – он хорошо учился, его хорошо учили. Второе – он ни на миг не останавливается, все время работает. Ну и третье – у него врожденный талант.
Разом із однодумцем Андрієм Голубєвим Комельков заснував спеціальний проект, який підтримує талановитих українських митців. Назвали його «Культпростір».
Пытаемся вот с нашим проектом «Культпростір» одновременно находить в Украине людей, которые пользуются успехом. Один из ведущих музеев современного искусства в Нью-Йорке, МОМА, долгое время ведет серьезные переговоры о проведении персональной выставки Криволапа в этом музее и о закупке его картин для создания персональной коллекции нашего художника.
Що робить Криволап із фарбами? Хто зна. Але будь-яка його робота палає і світиться, навіть якщо це глибока ніч. Якщо ж захід сонця, то від його променів наче відчуваєш тепло.